Таємниці театрального роману Михайла Булгакова у вівторок чернігівцям відкривали актори молодіжного театру. У рамках проєкту «Театральні зустрічі» у бібліотеці Короленка у міській книгозбиральні всі охочі могли ширше ознайомитись з історією створення та, власне, із самим романом. Акторська трупа на чолі з режисером Геннадієм Касьяновим в персонажах роману розкривали для глядачів постаті справжніх людей театру.
Нет, нет. Неужели вы не видите? Неужели вы не видите? А что такое? Да ведь солнышко, солнышко, бабье лето, бабье лето.
Актори Чернігівського молодіжного театру – часті гості нашої бібліотеки. Вони стали нашими постійними користувачами. Сьогодні ми запросили шанувальників театрального мистецтва доторкнутися до таємниць театрального роману Михайла Булгакова у прочитанні провідних акторів Чернігівського молодіжного театру.
Особливістю постановки стало знайомство глядачів з інформацією про кожного персонажа. Актори вишукували і готували її самостійно через мережу інтернет та ресурси бібліотек. Хоча глядацька аудиторія була невеликою, проте артисти викладалися на повну.
Лично мне было приятно как бы находиться в этой атмосфере. Вот. Ну, главное, что понравилось людям, которые пришли что-то узнать. Вот, э, некоторые захотели перечитать Булгакова, и это, это хорошо, это приятно. Театр, как бы, ну, он несет эту миссию, эту функцию, такую, что человек должен все-таки набирать э, опыт какой-то, ну, развиваться. И это так, такой, э, так, такая встреча, я думаю, что она для этого была сделана. Спасибо.
Молодіжний театр проводить такі заходи з нагоди свого ювілею. У цьому році йому виповниться тридцять років. У планах акторів ще багато вистав, тож поціновувачів театрального мистецтва чекає ще багато приємних вражень.